Ще раз нагадую, що сьогодні ми готуємося до контрольної по темі множення і ділення раціональних чисел. Подивимось на перше завдання. Нам потрібно серед поданих рівностей вказати правильно. Що ми робимо? Спочатку можна порахувати, можна розібратися, але давайте подивимось, чи можна якимось чином зразу відкинути деякі е, з цих рівностей як неправильні. Що я бачу? В пункті А в мене є єдиний мінус, а ми вивчали, що якщо є єдиний мінус в множенні чи діленні, мінус повинен обов'язково бути і в відповіді. Немає тут мінуса, тобто А нам не підходить. Така ж сама ситуація з В. Подивіться, один мінус є, а в відповіді немає мінусу. Отже, значить, А і В ми вже можемо виключити. Дивимось на Б. Мінус на мінус дає нам плюс, тому що пара мінусів у нас, тобто це підходить. двадцять сім поділити на три – дев'ять. Це дуже схоже на правильну відповідь. Подивимось на Г. Мінус півтора, п'ять цілих дві десятих помножити на п'ять. Буде п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і ще потрібно дві десятих на п'ять помножити. Тобто відповідь тут, на жаль, не правильна. Отже, правильна відповідь Б. Ми вибрали з вами цю правильну відповідь завдяки виключенню неправильних. Друге завдання нам потрібно з вами розв'язати, вирішити мінус десять цілих три десятих помножити на мінус два. Дивимось на це, що нам потрібно зробити? Помножити. Розбираємось, чи буде у відповіді мінус. Ми бачимо пару мінусів, два в нас знаходиться мінуса в е, запису нашого, е, нашого прикладу, тому мінуса у відповіді не буде. Тепер просто помножуємо. десять помножити на два – двадцять цілих, три помножити на два – шість десятих. Це наша відповідь. Наступне завдання. Нам потрібно з вами, нам потрібно з вами зробити наступне. Тут потрібно окремо спочатку помножити числа, а потім вже зробити розрахунок.
Отже, два помножити на п'ятнадцять мінус чотирнадцять помножити на мінус два. Дивимося. Що я бачу? Перше множення два на п'ятнадцять – це просте множення, яке ми вчили в четвертому класі, п'ятому класі. два на п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс п'ятнадцять буде тридцять. Отже, результатом першого множення буде число тридцять. Я його запишу. Давайте подивимось на результат другого множення. чотирнадцять помножити на мінус два. Але подивіться, і у двієчки спереду написан мінус, і у чотирнадцяти спереду написан мінус. Тобто нас таких мінусах два. Тому ми можемо змінити мінус на плюс. чотирнадцять помножити на два буде двадцять вісім. Ну і тепер нам просто потрібно скласти тридцять і двадцять вісім, буде п'ятдесят вісім. В третьому завданні нам також потрібно виконати дії. Тут два таких завдання. Отже, ми напишемо спочатку, спочатку пункт А мінус одна ціла п'ять десятих помножити на одну цілу п'ять десятих. Дорівнює. Що ми бачимо? Що в завданні в нас записан тільки один мінус, в множенні тільки один мінус. Він перейде у відповідь. І нам залишилося півтора помножити на півтора. Півтора помножити на один буде півтора. І півтора помножити на нуль цілих п'ять десятих можна просто поділити. Ну, буде нуль цілих сімдесят п'ять. Тобто півтора плюс нуль цілих сімдесят п'ять сотих буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Якщо не вірите, можете порахувати у стовпчик. Але можна ось таким чином ще множити. Б мінус дві цілих вісім десятих помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Ми бачимо два мінуси у запису, тобто буде додатнім відповідь. І тепер подивіться, будь ласка, нам потрібно знову помножити на нуль цілих п'ять десятих. Запам'ятовуйте, коли ми множимо на нуль цілих п'ять десятих, можна зробити хитрість, можна поділити просто на два. Ми отримаємо таке ж саме значення. Звідки я це взяла? Тому що нуль цілих п'ять десятих – це в нас одна ціла одна друга. Коли ми множимо на одну другу, нам потрібно якраз що зробити? Поділити на два. Отже, дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих або дві цілих вісім десятих поділити на два буде одна ціла чотири десятих. Так, це ми зробили, записали. Тепер переходимо до інших завдань.
Нам потрібно спростити вираз. Подивіться, будь ласка, ось такий в нас вираз. Ми його запишемо. Я вже його не буду записувати, напишу просто знак дорівнює. І подивлюсь на сам вираз. Поки ви переписуєте, ми розбираємося з виразом. Що я бачу, наприклад, в першому виразі? Дріб помножити на число. В другому виразі дріб помножити на дріб. Тобто ми повинні з вами розібратися, як це робити. Якщо ви пам'ятаєте, щоб дріб помножити на число, ми число представляємо у вигляді неправильного дробу, знаменник якої одиничка, і потім числівник множимо на числівник, знаменник множимо на знаменник. Отже, запишемо мінус одна дев'ята і помножити на мінус двадцять сім дорівнює. Розібралися, що це в нас множення. Тепер подивимось, в нас знову пара мінусів. Один мінус тут, один мінус тут. Це означає, що у відповіді мені буде плюс, тому що в нас пара мінусів. І тепер числівник першого дробу одиничку помножую на числівник другого дробу, а двадцять сім – це двадцять сім перших. Знаменники також помножую. дев'ять помножити на один. Подивіться, будь ласка, чи можемо ми щось зробити? Так, ми можемо дев'ять і двадцять сім скоротити. двадцять сім поділити на дев'ять – три. дев'ять поділити на дев'ять – один. І в нас знову, подивіться, отримаємо ми з вами дріб три перших. Пам'ятаєте, якщо знаменник один, то ми можемо його не, пуска-, не, не писати. І буде просто відповіддю число три. Так, тепер Б. дві п'ятих нам потрібно помножити на мінус одну дев'яту. Давайте з вами знову подивимось на те, що ми записали. Перше, множення в нас відбувається, а не ділення. По-друге, при множенні ми рахуємо наші мінуси, які написані. Так, в першого числа нема мінуса, в другого він є, тому у відповідь ми напишемо знак мінус, тому що мінус одиночка, одинокий він. Всього один записаний. І знову числівник ми помножуємо на числівник, знаменник ми помножуємо на знаменник першого і другого дробу.
І тепер давайте порахуємо. Отже, відповідь буде дорівнює мінус два помножити на один – два, п'ять помножити на дев'ять – вісімнадцять, ой, сорок п'ять. два сорок п'ятих, дві сорок п'ятих. Тобто, якщо нас просять спростити вираз, ми дивимося, що нам потрібно робити, яке математичне, ем, математичну дію, і розбираємося з мінусами. Наступне нам потрібно обчислити зручним способом. Що таке обчислити зручним способом? Зробити так, щоб мені краще було рахувати. Отже, я переписую те, що в мене написано. п'ять сьомих помножити на мінус нуль цілих шістнадцять сотих мінус нуль цілих вісімдесят чотири сотих помножити, і ми дивимось, п'ять сьомих помножити на п'ять сьомих. І тепер я не, не кидаюся з головою і не рахую зразу. Я дивлюся, що в мене є. Я бачу, що перший множник в першому множенні і останній множник в другому множенні однакові. І я згадую, що якщо в мене множники є однакові, то я його можу винести, цей множник, як спільний за дужечку. Отже, я це і буду робити. п'ять сьомих я виношу за дужечку. Згадаємо, п'ять сьомих випало, що залишилося з пари. Отже, в дужечках мінус нуль цілих шістнадцять сотих мінус нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Ви бачите, що я залишила ті знаки, що в мене були написані перед числами, такими ж, як є. Чому? Тому що я не множу. Я убираю спільний множник, і він має знак плюс. Отже, нам потрібно з вами скласти. Давайте складемо. п'ять сьомих я залишу без змін, я його просто запишу, а потім я вже запишу результат дії в дужечках. По-перше, в дужечках буде знак мінус, тому що ми бачимо, що і перше, і друге число має знак мінус в своєму запису. Тобто ми їх будемо просто складати і біля цього числа поставимо знак мінус. нуль цілих шістнадцять сотих плюс нуль цілих вісімдесят чотири сотих. І ми дивимось, буде просто один. Що це означає? Що коли я помножу мінус один на п'ять сьомих, я отримаю мінус п'ять сьомих.
Те ж правило, що ми раніше використовували, воно і тут діє. Оскільки в нас тільки один мінус, ми його переносимо в відповідь. А коли ми множимо одиничку на будь-яке число, ми отримаємо те саме число. Отже, коли у вас буде таке завдання, подивіться, чи є щось спільне, чи можна винести множник за дужечки, чи ні. А потім вже рахуйте по порядку, якщо не виходить винести. Наступне завдання, переходимо до нього. Розв'яжіть рівняння. Ми дивимося на це рівняння і бачимо, що тут потрібно робити навпаки, розкривати дужки. Як ми розкриваємо дужки? Ми перший множник ділимо на кожне з чисел чи букв, що є в дужках. Отже, нуль цілих одна десята помножити на х, нуль цілих одна десята х. Мінус, не змінюю нічого. нуль цілих одна десята помножити на чотири – нуль цілих чотири десятих. Далі, мінус перед дужечкою у мене є. Ой, що ж робити? Згадаємо, якщо мінус перед дужечкою є, мінус перед множником, то ми всі знаки в дужечках міняємо на протилежний. Х було зі знаком плюс, тепер буде зі знаком мінус. нуль цілих п'ять десятих помножити на х нуль цілих п'ять десятих х. І три помножити на нуль цілих п'ять десятих мінус, ми розібралися чому, тому що ми міняємо, одна ціла п'ять десятих. І все це дорівнює мінус дві цілих вісім десятих. Тобто перше, що я зробила, розкрила дужки. Тепер я дивлюся на те, що я написала. Я бачу, що в мене є два вирази з іксом, два вирази просто числа. Тобто я ікси буду складати окремо, числа окремо. Давайте розберемося. нуль цілих одна десята х мінус нуль цілих п'ять десятих х. Що я зроблю? Я х винесу за дужечку, як множник. І що в мене буде в дужечках? нуль цілих одна десята мінус нуль цілих п'ять десятих. Дужечку закрила. Далі плюс. І ось ці цифри, які я підкреслила, я їх також заберу в одну спільну дужечку. Мінус нуль цілих чотири десятих мінус одна ціла п'ять десятих. Подивіться, будь ласка, я перед дужечкою ставила плюс, тому я знаки зберігла. Дорівнює мінус дві цілих вісім десятих. Ось так. Давайте тепер порахуємо те, що в нас є в дужечках. Отже, нуль цілих одна десята мінус нуль цілих п'ять десятих, друге в нас більше по модулю, тому буде знак мінус відповідь мати. нуль цілих п'ять десятих мінус нуль цілих одна десята – нуль цілих чотири десятих. Ну і дописую х. Далі в мене було плюс, але дивимось в дужечки. Оба числа мають від'ємне значення, мають знак мінус. Що ми робимо? Ми складаємо ці числа, а біля відповіді ставимо знак мінус. Тобто я зразу напишу тут мінус нуль цілих чотири десятих і одна ціла п'ять десятих, одна ціла дев'ять десятих дорівнює мінус дві цілих вісім десятих. Записала. Тепер ми вже бачимо, що наше, в принципі, рівняння те, до чого ми звикли. Ми звертаємо увагу, що між числами написан мінус, тобто в нас іде різниця. Як знайти від'ємне? Щоб знайти від'ємне, потрібно до різниці додати, щоб знайти зменшувальне, потрібно до різниці додати від'ємне. Ось це я і буду писати. Тобто я напишу мінус нуль цілих чотири десятих х, це в мене зменшувальне. І тепер напишу мінус дві цілих вісім десятих додати, я сказала, да? Плюс одна ціла дев'ять десятих. Є, написала, тепер рахую. Отже, мінус нуль цілих чотири десятих х дорівнює. Дивимося. Перше число більше по модулю, воно має знак мінус. Отже, мінус буде і у відповіді. дві цілих вісім десятих мінус одна ціла дев'ять десятих. вісім мінус дев'ять ми не можемо виконати, вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять десятих, і один мінус один, у нас залишиться вже від двойки один, буде нуль. Отже, нуль цілих дев'ять десятих. І нам залишилось з вами тільки знайти х як множник. Х дорівнює. Згадаємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно результат множення нуль цілих дев'ять десятих з мінусом поділити на другий множник. Другий множник також має знак мінус в своєму запису, тому я візьму його, також запишу і запишу, бачите, в дужках. нуль цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих чотири десятих. Тепер я починаю ділити. Х дорівнює. Давайте зробимо е, наступним чином. Бачимо, і в першому, і в другому числі одна кома після запятої. Перенесемо її вправо. Буде дев'ять поділити на чотири. дев'ять поділити на чотири. Найближче число вісім ділиться на чотири, тобто буде дві цілих одна четверта. одна четверта від гривні – то двадцять п'ять копійок, тобто дві цілих двадцять п'ять сотих. Оскільки в нас пара мінусів записана в е, нашому виразі, то в нас буде вже без мінуса відповідь дві цілих двадцять п'ять сотих.
Тепер дивимося на наступний вираз. Нам також його потрібно спростити і обчислити вираз. Подивіться, будь ласка, дуже схоже на попереднє. Спочатку ми розкриваємо дужки, потім е, знаходимо, де ікси написані, знаходимо, де y написані, окремо виносимо x і y за дужечку і дивимося, що ж там буде. Тобто це схоже на попереднє, але воно не рівняння. Тобто ми це просто розбираємо таким самим чином, вирішуємо, як рівняння, але замість x і y потім підставимо числа.